Одеському Ізмаїльському, постійному члену Священного Синоду Української Православної Церкви, духовенству, чернецтву та вірянам Одеської єпархії, мешканцям міста Одеси. Ваше Високопреосвященство, дорогі отці, брати і сестри, з глибоким сумом сприйняли ми звістку про чергову ворожу атаку на місто Одесу, внаслідок чого зруйновано Спасо-Преображенський кафедральний собор, житлові будинки та інші споруди. Особливою біллю є, що поранені і багато госпіталізованих. Прийміть наші щирі співчуття у зв'язку з цією великою трагедією. Во время оного, дорогий владико, ви разом з кліром та віруючими Одеси доклали безліч сил і здоров'я, щоб відновити та відбудувати Спасо-Преображенський собор у всій його красі. Співчуваю вам, вашій пастві й усім, кому дорогий цей шедевр християнського храмового зодчества, що посідає особливе місце серед пам'яток архітектури всеукраїнської культурної спадщини. Будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Закликаю вас усіх, дорогі мої, до терпіння сугубої молитви. Уміримо наш гнів, не даючи йому перетворитися на сліпу ненависть. Не будемо забувати, що яким би страшним не був цей вік, врешті-решт переможе божественна любов, яку не під силу знищити ані брехні, ані насиллю. Поділяючи разом з вашим високопреосвященством та мешканцями Одеси скорботу від нещастя, що спіткало місто, підношу молитви до милосердного Творця за упокій загиблих, за зцілення постраждалих і дарування сил вам гідно впоратися з цим випробуванням, що випали на, на вашу долю. З любов'ю у Христі, Онуфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року, місто Київ.